Щирий борщ разом. Півсотні літрів цієї національної страви сьогодні приготували мешканці Бурштина і ті, хто був змушений покинути свої домівки через війну. На фестивалі єднання побувала і наша Ольга Нестерук.
У нас вже є підготовлені напівфабрикат, у нас є капуста нарізана кубиком, звичайно, біла качана, є морква з цибулею білою, звичайною, також смажена, але на вершковому маслі, що додає нашому борщику ніжність. Також у нас є припущений бурячок з томатною пастою. Ми маємо відварене м'ясо і ось, власне, сало перетерте з чесничком. Саме це сало додається після того, коли борщ повністю готовий.
Це ті основні інгредієнти, які є в давньому рецепті полтавського борщу. За його приготування взявся студент місцевого навчального закладу Назарій.
Він відрізняється нарізками. Все нарізається кубиком крупним, і це впливає на смак тим, що кожен інгредієнт буде добре відчуватися, і загалом вони можуть попасти всі разом на ложку цього борщу за рахунок цієї нарізки. І смак буде відрізнятися від того, коли нарізано все соломкою. Скільки є господинь вдома, стільки є й борщів, але всі борщі об'єднує, я думаю, бурячок. Бурячок – це, я думаю, основний компонент борща. Без нього нічого не вийде.
Поряд із полтавським студенти на вогні готують традиційну страву для Прикарпаття – галицький борщ.
Він відрізняється тим, що він готується на буряковому квасі. Це заготовка, він готується так, як хлібний квас, але з додаванням буряку. Буряковий квас характерний тим, що він відрізняється смаком від хлібного, це те, що він має кислинку і характерний запах.
Долучилась до фестивалю єднання і Юлія. Разом зі своєю командою вона приготувала рідний сухий херсонський борщ.
Тут повністю все для того, щоб зварити 5 літрів борщу. Ми сьогодні спеціально ніяких сирих продуктів не брали. Ми приїхали, засипали в 10-літровий казан дві пачечки такого борщу.
Смак цього наваристого сухого борщу добре знають наші захисники. Жінки передають його адресно на передову.
Ми приїхали, у нас тут був закип'ячений бульйон. Ось, якщо немає бульйона, то він і сам по собі дуже смачний, бо через те, що картопля вже варена, висушена і перемелена, він, бачите, густенький, він не рідкий. І ось ми просто висипали, він прокипить 20 хвилин і буде, настоїться, і буде справжній борщик.
Фестиваль єднання «Щирий борщ» його організатори приурочили дню цієї страви, який в Україні відзначають 9 вересня.
Ідея організації такого фестивалю єднання «Щирий борщ» виникла у наших колег, рокадівців, з метою об'єднання внутрішньопереміщених осіб і також місцевої громади. Знаємо, що зараз маємо таку важку ситуацію насправді в нашій державі, але є речі, які нас об'єднують. Так? Це, зокрема, наші традиції, наша мова і також борщ, як така основна страва, так? Маємо вареники і борщ, які точно є всюди.
Ідея була борщ, який об'єднує. Борщ, який об'єднує регіони, борщ, який об'єднує всіх нас, українців, бо сьогодні перед небезпекою, яка Є в нашій державі. Нам треба об'єднуватися. І саме борщ, приготування борщу, якраз як форма об'єднання нас усіх українців з різних регіонів, які проживають в місті Бурштин.
Загалом щирий борщ готуватимуть у 7 регіонах України. Фестиваль єднання стартував з Хмельницької області. Окрім Івано-Франківщини, такий захід відбудеться на Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині, Волині та Буковині. У планах організаторів приготувати декілька тисяч літрів традиційної для нашої країни страви.